Динамо приймає Чорноморець Динамо в статусі лідера українського чемпіонату команди, яка дійсно на внутрішній арені якісно проводить першу частину сезону за додатковими показниками, випереджаючи Олександрію, з якою паритет за кількістю набраних балів у команди Олександра Шовковського. Ну а сьогоднішній суперник це чорноморець Артур Рудько, голкіпер цієї команди зараз на ваших екранах. Він як і низка інших футболістів чорноморця. Надзвичайно мотивовані, ну принаймні тим, що є група гравців, які орендовані з донецького шахтаря. Ми розуміємо і текст цієї історії спробувати пригальмувати Динамо і допомогти Шахтарю трошки покращити свої позиції у турнірній таблиці. Ну але і зрештою історичний аспект того, наскільки успішно і останнім часом і загалом протягом історії Чорноморець грає проти Динамо не один раз команда із Одеси забирала очки у. Українського гранда, Тому і в цьому аспекті цікаво буде сьогодні на матч. Подивитися. Безпечна передача зараз не кабаєва. Той шукає передачу брашка. Низом пробуває. Мозе жаржу. Блокує удар. Брашко пробиває у стійку, Вона рятує Артура Ручка. Перший дійсно гострий небезпечний момент київського динамо народжується зараз. Це абсолютно не дивує, те, що із ось цієї точки пробиває він поворотах. Зверніть увагу, лівою пробив, лівою та кепсько відверто скажемо. Але потім за якихось пару секунд м'яч лягає йому направо. І тоді вже Брашко пробиває як слід, дуже близький. Був зараз до завитого м'яча, але стійка рятує киянин. Зрештою, Артур Рудько тому. Я думаю, для нього в усіх сенсах сьогодні матч дуже дуже знаковий. Зараз ручку виходить із воріт. І Караваєв над воротами. Другий супершанський скодинамо Причому кількох хвилин і знову удар з такої поважної дистанції. Так. Ну і зараз Буяльський допрацював до кінця. Зверніть увагу, тут може жаржу помиляється, віддаючи передачу на ручка. Ручко виходить із воріт, але віддає передачу точнісінько так на Караваєва. Це атака одеського чорноморця. з Тим часом пройшла все завершилося ударом. в Сітку навіть влучили, але й з зовнішнього боку. На повторі. Подивимось, Іван Петряк. Хороша розрізна передача від нього проходить і тут за Хобленком Попов стежу. Атака динамо, Дар! Владислав Ванат на 16-й хвилині відкриває рахунок і забиває свій сьомий м'яч у цьому сезоні. Владислав Ванат вривається у боротьбу за право називатися найкращим бомбардиром і цього чемпіонату. Він стає четвертим футболістом в цьому сезоні, який має у своєму активі вже сім забитих м'ячів. Окрім нього, це Назаренко, Судаков і Бондаренко. Ну і тепер є динамічке представництво у цій гонитві. який не зіграв за збірну, який був у розташуванні національної команди, але через проблеми зі здоров'ям не зміг допомогти команді Сергія Реброва. Були питання щодо його участі у сьогоднішньому матчі, але бачимо, що Ванат з'являється на футбольному полі. Дуже комфортно почувається Динамо. Таке враження складається. Проходить передача. Не було там офсайду. і брава Лука Лацабідзе. Він тут реагує на цю передачу на Шапаренка і виправляє цей огріх. Ви знаєте, так здалося одразу. Ну тут точно не було офсайду в момент передачі, тому що позиція Кісіля вона точно залишала Шапаренка в активній позиції в момент передачі Михавка на нього. Ну але Лацабідзе зреагував. Біловар Караваєв на Буяльського той перекидає, буде пробивати Буяльський небезпечно класно технічно виконав, Переклав під ліву ногу, пробив таким чином, що ворота не влучив. Але виглядало це все перспективно. Удар за штрафного майданчика знову брашко пробуває. Четвертий від нього удар. Якщо я не помиляюся у першому таймі цього матчу, Шапаренко пробиває. Був варіант віддати передачу на Караваєва праворуч, але Шапаренко вирішив завдати цього удару. Самі це удар у площину. Якщо говорити про статистичний аспект цього удару. Атака Динамо зараз Вівчаренко. Точна передача проходить від одного латераля на іншого. І тут насправді Караваєв дякує, звісно, за цю передачу, але він цей момент не реалізовує. Караваєв, який забиває він, на це на цьому наголошував на це звертав увагу після передач іншого лівого захисника київського Динамо Дубінчака. І -і -і! Кутовий ледве не завершується взяттям воріт. Караваєв пробивав. Здалося. Передача на ближню стійку пройшла. Не найочевидніший варіант так, в ситуації, коли треба пробивати головою. Але дійсно схоже, це Олександр Караваєв. Ну і Ручко його відзначаємо. Тут дограє цей епізод. Його віддає передачу зараз у правий фланг. Вдотик зіграно. Це Караваєв. Апеляцію футболістів Динамо щодо того, що в рукою зіграв хтось із гравців Чорноморця. це Кайо Гомес, якщо я не помиляюся. І от склалося враження: насправді, що сам Максим Козиряцький не хотів спочатку пенальті призначати. Рішення арбітра це призначити пенальті. Давайте дивитися. Буяльський віддає передачу. Так, це Караваєв. І від. Білошевського чи від удода, так здається, м'яч відскочив в руку Каю Гомосу. Яке б рішення тут зараз не прийняв Рефері, воно буде обговорюватися, воно буде дискусійним. Удодне грає. Удодне грає тут рукою, як на мене, м'яч точно влучає йому в стигно. Ну і ви бачите, наскільки довго Максим Козиряцький рішення в цій ситуації приймає, перебуваючи в цей момент на зв'язку з Миколою Балакіним і обговорюючи цей епізод і. Він скасовує своє рішення. Максим Козиряцький не призначає 11 -метровий. Це Як же помиляється зараз? Білошевський дарує цей м'яч буяльському. А що тут? А цього разу не призначає Максим Козиряцький пенальті. Але знову ми пам'ятаємо про те, що в нас є варфургон. Там є Микола Малакін. Картинка з усіх трансляційних камер до нього надходить. Тому він у разі чого цей епізод перевірить. Так тут пауза треба Лацабідзе цій ситуації в епіцентрі подій, після того як помиляється його партнер, віддаючи передачу назад, так немає там ніякого пенальті. Гра буде продовжена. Зараз Буяльський 70-та хвилина матчу. Динамо забиває другий м'яч Віталій Буяльський за меж штрафного майданчика. Четвертий м'яч цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. І зараз Динамо буде полегше. От зараз, коли перевага вже складає два м'ячі, думаю, і заміни підуть, і комфортніше. Однозначно, комфортніше має стати підопічним Олександра Шовковського. Приймає вітання партнерів Віталій Буяльський. Не заробив там пенальті. Нати вам із гри. Капітан Динамо з М'ячем. Івчаренко, Наша Паренка. Виконує Микола подачу. Підбирання з Буявським удар повз ворота. Ось туди, кудись у сніжній кучугури. М'ячко полетів після удару Віталія Буяльського. Ну, Надихнув його. Попередній момент з його точним ударом. Яка ж помилка зараз! Скільки цих помилок було, і Рубчинський забиває Валентин Рубчинський відзначається і дуже і дуже кумедно святкує із Назаром Волошиним. Тільки не вийшовши на заміну, тут і Гусєва, і Федорова, і Еміла Караса вітає зараз Олександр Шевковський з цим забитим м'ячем. Ну і знову помилка при передачі зараз. ось на повторі буде дуже дуже цікаво подивитися, як народився цей м'яч. Це, це як завершував, як фінішував цю атаку Валентин Рубчинський, Ми побачили, але от як народився цей м'яч, як він прийшов, третій забитий м'яч Валентина Рубчинського у цьому сезоні. У ДОТ віддає передачу на Шпорна, Лаца Бідзе. І у Дот у центр передача на ручка, але вона виходить не на ручка, а на Буяльського. Ну і Буяльський віддає на Валентина Рубчинського. і Той ставить крапку. Я думаю, взагалі ховає інтригу в нашому сьогоднішньому матчі. Буяльський віддає передачу на Гереро. Гереро опрацьовує м'яч, але не пробиває. І... Не забиває Волошин неймовірний шанс. І цей епізод розлютував Олександр Шовковського. Він ногою так хотів показати, як в цій ситуації треба було діяти. Виконує подачу. і Тут небезпечно гол забиває таки Чорноморець Киба, який вийшов із лави для запасних. Прийшовши на цей стандарт, забиває і динамо знову пропускає. Динамо дуже і дуже давно не проводило сухих матчів. Зараз дуже важко буде перевірити в експрес-режимі. Спробую це зробити. Ми, по-перше, констатуємо, так що Скиба забиває. Євген Скиба забиває у ворота Динамо. Едуарду Герерові дає передачу на Рубчинського. Проти того удот повертає на Гереро. Гереро! Пробиває в площину воріт. Але Рудько на кутули м'яч переводить. Зараз класно попрацювали тут Рубчинський і Гереро між собою. Засвідчили взаємодію. Пішла йшла подача в напрямку вротарського майданчика. Михавко пробиває. Це схоже на удар у площину. Але Рудько забирає м'яч дур. І в цей момент звучить свисток, який фіксує перемогу київського Динамо. Динамо знову перемагає після міжнародної паузи.